Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо справжню ірландську каву. Цей напій – це не просто кава з алкоголем, а справжній шедевр, який поєднує в собі горіхові, гіркі та карамельні нотки, а також неперевершений смак ірландського віскі. А шапка збитих вершків додає напою ніжності та завершеності. Готуємо разом, адже ірландська кава заслуговує на вашу увагу. Для початку підготуємо всі інгредієнти. Нам знадобиться п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять відсотків, дві столові ложки тростинного цукру, п'ятдесят мілілітрів ірландського віскі, від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів свіжозвареного міцного кави, а також мускатний горіх для прикраси. Важливо, навіть якщо ви зазвичай не додаєте цукор до кави, у цьому рецепті його кількість не варто зменшувати. Цукор надає напою щільності, а також допомагає утримувати шапку збитих вершків на поверхні, щоб вона не тонула. Тепер перейдемо до приготування. Спочатку наповніть термостійку склянку гарячою водою і залиште її на кілька хвилин, щоб склянка добре прогрілася. Поки склянка гріється, збийте вершки до стану м'якої піни і поставте їх у холодильник, щоб вони залишалися холодними. Далі готуємо цукровий сироп. У невеликій каструльці розтопіть дві столові ложки тростинного цукру, додавши до нього дві столові ложки гарячої води. Поставте каструлю на вогонь і доведіть суміш до кипіння, постійно помішуючи. У вас повинен вийти густий сироп. Зніміть його з вогню і додайте п'ятдесят мілілітрів ірландського віскі. Сироп готовий. Тепер вилийте воду з термостійкої склянки, вона вже добре прогрілася. На дно склянки налийте наш цукровий сироп з віскі. Потім додайте від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів свіжозвареного міцного кави. Злегка перемішайте, щоб інгредієнти поєдналися. Дістаньте збиті вершки з холодильника і акуратно викладіть їх на поверхню кави, створюючи ніжну шапку. На завершення присипте вершки трохи мускатного горіха для аромату та краси. Ось і все. Ваша ідеальна ірландська кава готова. Насолоджуйтесь цим чарівним напоєм, який зігріє вас у будь-яку погоду. Дякую, що готували разом зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!